Дорогі друзі, я вітаю щойно ухвалене позитивне рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду про продовження програми співробітництва з Україною та виділення додаткових обсягів фінансової допомоги. Вперше в історії відносин між Україною і Міжнародним валютним фондом ми отримали третій транш допомоги в рамках однієї програми співробітництва. Рішення фонду відкриває шлях до виділення фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки в обсязі одного мільярда доларів і Євросоюзу макрофінансової допомоги в рамках додаткових ще шістсот мільйонів євро, інших міжнародних фінансових організацій і, що ще набагато більш важливо, воно відчиняє вікно можливостей для залучення іноземних інвестицій в українську економіку. Все це дозволить тримати стабільність гривні, зафіксувати досягнуту нами макроекономічну стабілізацію і підтримати перші паростки економічного зростання. На рівні бюджету дві тисячі сімнадцятого року, проект якого буде презентовано днями, ми зможемо зробити перші кроки з підвищення соціальних стандартів. У вівторок на засіданні Ради національної безпеки і оборони України уряд отримав від мене відповідні орієнтири і настанови. Але глобально в цій історії йдеться не про гроші. Позитивне рішення М В Ф свідчить про те, що світ визнає, в Україні відбуваються реформи, в Україні відбуваються якісні позитивні зміни, і країна рухається в правильному напрямку. І це висока оцінка як економічних реформ, так і перших наших результатів і кроків в боротьбі з корупцією. Антикорупційна стратегія і практика теж є вагомим критерієм, за яким М В Ф приймає рішення про кредитування. І, як не парадоксально, резолюція фонду – це також і сигнал агресору, який намагався нам поставити палки в колеса навіть на сесії борда М В Ф. Спроби Росії підірвати солідарність М В Ф з Україною і зірвати рішення про транш провалилися. Кремль програв в цій операції. Реформи роблять нас сильнішими, а разом з тим міцнішою стає і наша здатність протидії зовнішньої агресії.